Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида Wielton. Дуже-дуже прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Підходимо, дивимося. Самоскид Wielton. Циліндр Хіва, Голландія. Дивимося, яка рама. Вообще супер. Що скажу ще? Зроблений самоскид Wielton. Друзі, підписуємось, не забуваємо. Сталь 235, 335. Длина 10,5, висота 3,6. По ходовці. Ось і SAF на Інтраксах. Гальма дискові. Дивимося. Осі. Осі суперські. Дивимося. Диски. Резина нова. Диски нові. Зараз подивимося. Ще внутрі самоскидика. Дивимось. Так, супер. Супер самоскидик. Зараз з цієї сторонки глянемо. Та, огонь. Вообще супер. Супер самоскидик. Любо-дорого подивитися. Светотехніка на ньому нова. Резина Bridgestone нова. Диски нові. Зараз ще осі покажемо з цієї сторони. Дивимося осі, осі огонь. Так, дивимося раму. Переливається. Рама нульцова. Зразу говорю, тут муха не сідала. Дивимось далі. Дивимось з цієї сторони. Так. Дивіться, який красень. Вообще супер. Бомба. Самоскидик бомба. Все зроблено дуже-дуже гарно. Ще раз подивимося. Тому що основне це рама на любому самоскиді. Рама тут вообще просто бомба. Сіяє, блистить. Бачите, як все круто. Це треба приїжджати, дивитися на самоскидик, задавати питання.
Друзі, кому сподобався самоскид, в описі там мої телефони. Будь ласка, набирайте, допоможемо. Зараз ще покажу отак от його. Вообще супер. Закінчуємо огляд.